Ребята, всем привет! Ви на каналі Vikis. І сьогодні ми проходимо лучший легкий обби челлендж. Ну що ж, погнали. Я должна видео ще снимать утром, но у нас пропав свет. Нам включили тільки в 4 вечора, ну я в таке время, оце потім я пішла гуляти. Якось так. Потім мені, я, наверное, сьогодні буду до ночі знімати, за те, що мені ще знімати. Мені сьогодні треба ще зняти 4 відео і сразу їх монтувати. А це монтувати дуже важко. Якось так. І да, ви скажете: "Віка, чого ти так оце будеш знімати 4 відео?" Тому що я уйду в отпуск на 4 дня. Да, аж я упала. Да, я уйду в отпуск на 4 дня. Я хочу немножко отдохнути. От цього я відео зарані вам всі скину. У мене, наприклад, може, по днях будуть виходити ролики, і вже з завтрашнього дня, з 2 июля, я вже в отпуску. Значить, я сьогодні вам должна всі відео викласти. Я ніде в соцсетях не буду появлятися. В Телеграмі не буду вам писати. Я можу даже максимум неділю не буду у вас, тож якось так. Но я буду за це время вам знімати нові відосики. Тож ждіть. Вот. І я не знаю, що вам більше сказати. Извините, мені сообщение прошло. Вот, якось так. Я не можу цей етап пройти. Короче, якось так. Ну, я вам зарані буду знімати ролики. За те, що я знаю, що ви будете ждати моїх роликів, то я буду знімати все заранее. <clears throat> Вот, например, я сьогодні буду знімати до часу ночі відео. Я не можу допригнути. Це капець, я пройду і до вас повернусь. Так, я наконец-то пройшла. Так, я не знаю, що вам більше розказувати. І так, ще підписуємося на канал Найлі. Вона, не знаю, я в неї зараз попробую їй написати. Буде вона уходити в отпуск там на пару днів или нет. За те, що ми знімаємо вам 24 на 7. У нас отдыха вообще нема ніякого. Ми тільки оце, наприклад, ми встаємо в 8-10 утра. Отак, 8, 9, 10 утра. А потім ми оце Снідаємо, красимось, умиваємося. І все, ми починаємо знімати ролик. Ми для вас стараємося, і ми знімаємо до 5 вечора, 6 вечора. Ми, короче, знімаємо почти 5 ну, 5 часов, 6 часов, вот. Нам, конечно же, нужен перерыв, за то, що у нас перерыв там може сходити в туалет перерыв, і все, ми дальше знімаємо відео. Я померла. Ми для вас стараємося знімати кожен день відео. Вот, например, у мене утром сьогодні не получилось снять відео, за те, що у мене пропав світ. Но я буду знімати сьогодні. Я знімаю і днем, і вечором відео. Вот так якось. Тут якась лава. Ну, дуже легко. Так, ми проходимо дуже швидко. Опс. Ну, я сразу померла. Круто. Ролик цей буде до 5 минут. Тож быстренько проходимо. Вот, пока обі дуже легкий. Мені поки що нравится. Можете поки написати в коментарях. Ну, у мене, наверное, зараз коментарі ограничені за те, що я не знаю тільки чого. У мене коментарі ограничені. Ну, ніхто не може писати. Вибачте, у мене на фоні гавкає собака. Якось так. Вибачте за внешний звук. Так, давайте тут уже заканчиваем. Ребята, если вам понравился цей ролик, то ставте лайки, подписывайтесь на канал і не забудьте про колокольчик. З вами була Vikis, тож всім пока!